Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні педалі від торгової марки BBB. Модель називається MountainHigh BB дріб BPD32. MountainHigh – це гірські педалі, педалі для велосипедних класу МТБ, до велосипедів Hardtail. Вони мають велику поверхню. Педалі достатньо широкі, мають шипи. Ці шипи можна відкручувати завдяки шестиграннику на 2. Тобто вставляємо шестигранник і можна відкрутити будь-який шип для того, щоб не були ці шипи вам не заважали. Але якщо вам треба ці шипи, то залишаємо і катаємось на велосипеді з педалями, які мають шипи. Ну, шипи, як бачите, шестигранником на 2 відкручуються. Самі педалі MountainHigh мають праву і ліву, тобто різьба є права і ліва. І якщо подивитись, то місце, де ми закручуємо, ось тут такі смужки є, це ліва педаль. Права педаль, вона гладенька. І також це відзначається на торці самих педалів. Тут стоїть L, тут стоїть R. Крутяться достатньо легко, не ривками, а легко, повільно, в одному русі. Підшипники дуже міцні і якісні. Металева сама педаль, як ви бачите, має ось у нас магнітик, він намагнічується тільки ось по місту, де стоять шипи. Сама педаль, звісно, алюмінієва, а шипи сталеві. Ну, сталева оця частина, там, де ми з'єднуємось, а педаль насправді ось вона майже не магнитить. Тобто це алюмінієва площина, сталеві шипи і сталева ось ця різьба. Якщо ви вкручуєте педалі велосипедні тапталки, то треба користуватись ключом на 15, рожковий ключ на 15. Ну і наприкінці відеогляду педалі BBB MountainHigh модель BPD. Треба відзначити вагу одної педалі. Вага педалі має 250 грамів. Розмір педалі завширшки від місця, де можна поставити педаль, 10 см, завдовжки 10. 10 на 10 – це достатньо широка площина педалі, щоб можна було їздити на велосипеді з урахуванням, що вам треба педалі тапталки. Приходьте, купуйте велосипедні педалі BBB MountainHigh. Замовляйте по інтернету, ми завжди відправимо вам. Для цього треба перейти по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовити ці педалі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!